Всім привіт! З вами Iryna. І сьогодні у нас контрольна робота за темою People – Люди. Unit 8. Розділ 8. Complete the dialogue using information in the notes to help you. Заповніть діалог, використовуючи інформацію у таблиці. Unit 9. Розділ 9. Find 11 more words, phrases or short words from the unit. You can go up, down or across. Знайдіть іще 11 слів, фраз або коротких слів з розділу. Ви можете йти уверх, униз або по діагоналі. Unit 10. Розділ 10. Find 13 more family words in the word square. Знайдіть ще 13 слів стосовно родини у таблиці зі словами. Вправа 2. Correct one mistake in each sentence. Виправіть одну помилку у кожному реченні. Unit 11. Розділ 11. Complete the table with the verbs in the box. Заповніть таблицю дієсловами із переліку. Вправа 2. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. Unit 12. Розділ 12. Вправа 1. Above or below the waist. Write A above or B below. Над або нижче талії. Напишіть A для above – над або B для below – нижче.
Вправа 2. Write another part of the body, which is between the other two. Look at the example. Напишіть іншу частину тіла, яка знаходиться між двома іншими. Дивіться на зразок. Unit 13. Розділ 13. Write about the people. Напишіть про людей. Вправа 2. Put the words in order from young to old. Поставте слова у послідовності від молодого до старого. Unit 14. Розділ 14. Вправа 1. Complete the table with words from the box. Заповніть таблицю словами з переліку. Вправа 2. Complete the dialogues. Заповніть діалоги. Unit 15. Розділ 15. Вправа 1. Circle the correct word. Обведіть правильне слово. Вправа 2. Complete the questions with a verb from the box. Заповніть питання дієсловами з переліку. Unit 16. Розділ 16. Вправа 1. Correct the spelling mistakes. Виправіть помилки правопису.
Вправа 2. Are these feelings positive or negative? Write P or N. Ці почуття позитивні чи негативні? Напишіть P або N. На цьому наша контрольна закінчується. Сподіваюся, що ви впоралися з нею. А я чекаю вас на наступному занятті. До побачення!